Вітання моїм дорогим друзям та підписникам. Я такий аматор-аматор на просторах Ютубу, але моє хобі – це загартовування, тому серед іншого. Тому в цьому відео я хочу розказати про те, як я загартовуюсь, чому я загартовуюсь саме таким чином. Дуже багато людей у мене запитують, <clears throat> для чого я використовую, чому я одягаю на себе шапку, рукавички, чому я використовую спеціальне взуття або носки для загартовування. І в цьому відео я про це хочу розказати. Мені 32 роки, я двічі мама. На даний момент я проживаю в Швеції, в регіоні Даларна. І тут досить холодно. От зараз 14 березня, у нас плюс кілька градусів на вулиці, вночі це мінусова температура. І я почала загартовуватися. Взагалі мій досвід загартовування, він почався ще з глибокого дитинства, коли мені було там 2-3 рочки, я дуже хворіла, і лікарка-педіатрка порадила батькам загартовувати мене. Батьки почали загартовувати, десь 2-3 роки мене загартовували до 5. І потім ми переїхали в село на Черкащині, і мене перестали загартовувати, тому що місцева лікарка, вона боялася, вона перестраховувалася, і от на тому історія закінчилась. Потім, коли нам там було більше рочків, ми з папою вибігали на сніг, робили зарядку в хаті, вибігали на сніг. Тато такий досить спортивний. Розігрілись, зробили зарядку, вибігли на сніг, забігли назад, залізли на теплу натоплену лежанку, і це було, ну, дуже круто. Для мене ці спогади на все життя. По-перше, це було щось спільне з батьком. По-друге, моя любов до фізичної активності. Просто я не професійно, ніколи нічим професійно не займалася в плані спорту, але все життя в мене є любов до руху, до фізичної активності. І зараз, коли я приїхала до Швеції зі своїми донечками, яким на даний момент 4 і 6 років, <laughs> 2 і 4, 3 і 5, 4 і 6 років. Я почала загартовуватися, можна сказати, що досить випадково. Я познайомилася з хлопцем, у нас почалися стосунки, і він мені каже: слухай, ти така стресова, ти така нервова, тобі треба остудитися. Дивися, тут у нас є така штука ізбад, хлопець швед. Це типу купання в льоду, і воно дуже заспокоює, знімає стрес. Каже, тобі треба попробувати. І ми в тому році, здається, на Водохреще за новим, чи за старим, чи за новим, там 6 січня, по-моєму. Ми поїхали, я так розділася, а ми ще колись років 8-9 назад ми поїхали на Водохреще в Україні. Я занурилася у воду, але у мене настільки замерзли ноги, що я просто не змогла. Замерзли пальці на ногах, замерзли руки, і я просто, задубіла вся, і це був настільки страшне, я думала, що мені доведеться ампутувати пальці на ногах, на руках, і після того я дуже боялася загартовуватися. І врешті-решт через багато років, коли мені новий бойфренд новоспечений запропонував, я думаю, ай, була не була, що втрачати, нове життя треба пробувати. Я занурилася, і на тому мій минулорічний досвід закінчився. Тут же в цьому році я познайомилася з новими людьми, познайомилася тут з чоловіками місцевими, які ходять, загартовуються. Вони мені кажуть, ми щонеділі ходимо, от в листопаді там чи в кінці жовтня почнемо, якщо хочеш, давай з нами. І так ми почали ходити кожну неділю. І там я побачила перший раз, як хлопці сидять у воді по 2, 3, 5 хвилин. Не просто, от ми з папою, якщо купалися, він нас тако у воду і назад. І ми вискакували назад, обтиралися, бігли до хати. Або там, не знаю, бігли додому від ставка. То тут я бачу, що люди занурюються у воду і люди знаходяться якусь кількість часу у воді, причому у них руки або отак от, або отак от, і це психологічно. Хочеться тримати руки отак от, або отак от, або отак от, тобто ти ніби як... Для мене це загартовування. Тобто, коли ти просто себе окунаєш у воду туди-сюди, ти не встигаєш подумати. Я людина досить, я багато років знаходжуся в терапії в особистій. Я багато працюю над собою, і моє загартовування наразі, воно досить терапевтичне, воно має досить глибокий характер. І коли я йду у воду, я не просто себе занурила і винурила звідти. Я там знаходжуся певну кількість часу. І якщо перші 20, 30, 40 секунд ти просто хапаєш повітря, тобі треба заспокоїтися, тобі треба прийти в себе. І потім, коли ця крижана вода, вона ніби як пронизує тебе, і ти остиваєш, ти перепроживаєш все те, що тобі болить. Якщо, наприклад, у мене була проблема і є проблема з ревнощами, я в процесі терапії намагаюся це вирішити, я тривожна, я боюсь, що партнер мене залишить, зрадить. Ну, вже був такий досвід, і досить важка, некрасива була ситуація з боку партнера. Я, власне, цього боялася і досі. Я перепрошую, записую Другу частинку відео відволікла дитина. І от зі своїми страхами в плані тривожності, страху бути покинутою в тому рахунку серед іншого, я пораюся в тому рахунку через загартовування. І коли я опускаюся у воду, і я починаю дихати, я починаю хапати повітря, тобто локус контролю людини, яка ревнує, яка є співзалежна, яка має любовну співзалежність або будь-яку іншу. Ти відчуваєш ту тривогу, воно тобі пече в грудях, воно тобі болить, ти боїшся. Ти думаєш про іншу людину. А що зробить інша людина такого? Що вона може такого зробити? Що може негативно повпливати на моє життя, що може мене зруйнувати, що може зруйнувати моє життя і моє благополуччя. Тобто це такий страх, який, в принципі, його важко описати. Я просто відчуваю, і тривожні люди. Ми просто відчуваємо такий жах, це як приступ панічної атаки чи чогось такого. І оці панічні атаки, і оцей тривожний розлад, я його лікую загартовуванням. Мені це допомагає повертати локус контролю на себе. Тому що мене дуже часто заносить. Я починаю думати про партнера, про роботодавця, про друга, ще про когось. Чия поведінка може бути руйнуючою для мене. А коли я йду загартовуюсь, мені стає, я перепрошую, настільки похуй <laughs> на всіх. Єдина річ, яку мені хочеться контролювати і робити, це дихати. Дуже розповсюджене питання. Чому я використовую шапочку, рукавички і спеціальні носки нейлонові? Коли ти заходиш у воду і просто занурюєшся туди і звідти, це відбувається там, не знаю, 30 секунд, 20, 30, 50. Це одна справа. І ти виходиш, рухаєшся, скачеш, щось робиш. Інша справа, коли ти занурюєшся у воду, і ти там знаходишся 2, 3, 5 хвилин. Якщо знаходитися у воді такий довгий час, пальці на руках і пальці на ногах, вони просто дубіють. Дуже красиво сяє сонце, я не хочу закривати, тут пофіг, що в мене там тінь якось не так падає. Коли на тобі немає цього взуття і рукавичок, і коли на голові немає шапки, ми втрачаємо дуже велику кількість тепла через голову. Коли на нас шапка, це тепло зберігається. І можете поекспериментувати. Якщо ви вийдете на мороз без шапки, ви змерзнете в усе тіло набагато скоріше, ніж якщо ви будете в шапці. Тобто справа не просто в тому, що у нас переостине голова, або вуха змерзнуть, або ніс, або лоб. Справа в тому, що ми втрачаємо велику частку тепла загалом, в цілому. І Бути в спеціальному взутті, бути в спеціальних рукавичках, це дуже допомагає знаходитися тривалий час у воді. І ти можеш сконцентруватися, замість того, щоб концентруватися на пальцях рук і пальцях ніг, які задубіли, і тобі хочеться просто одного – добігти додому і плачучи закутатись в одіяло. То коли на тобі є рукавиці, шапка і ці перчатки, і ти відчуваєш, як німіє твоє тіло. Ти відчуваєш, як крижана вода, а особливо, якщо це ці струмки, оці ручейки, оці всякі річечки, де тече вода. Ти відчуваєш цей поток води, цю силу води. І ти стоїш і мусиш їй протистояти. І вона крижана, вона, блядь, холодна. І ти там стоїш, і ти розумієш, я боюся холоду, мені некомфортно. Але я буду сильнішим за це. Тому що це моя терапія. Я таким чином виростаю над своїм страхом. І кожен раз, абсолютно кожен раз, коли відбувається якась фігня, яка мене дисбалансує, яка мене виводить з рівноваги. От вчора я ходила, купалася зі своєю подругою, це відбувається дуже рідко. Сьогодні вранці я не могла спати вночі, я подивилася вчора ввечері фільм «20 днів в Маріуполі». Я плакала весь вечір через багато нюансів, через якісь нововведення в моїх стосунках з партнером, які я не в силах прийняти спокійно. Через цей фільм, через ту війну, яку я не можу зупинити. І мені так важко, я не можу заснути, я думаю про це все, і в мене мелькають картинки, і я відкриваю вночі очі, і в мене тече просто солоне, в мене свербили очі, і зараз я бачу, в мене такі налиті повіки, і зранку вони такі були. Тому що я проплакала просто, я лежу, намагаюся заснути, я по великому рахунку сплю, і я все одно плачу. І зранку я встаю, вдягаюся, іду просто занурююся, тому що я розумію, що інакше я просто зійду з розуму. І це занурення, воно мене повертає до себе. Дуже багато хто пише, що я неадекватна, що нафіга використовувати. Там якийсь чувак з болотів написав, що ти кастрюлю на голову одінь і буде вам перемога. Дякую вам. Якщо росіяни дивляться це відео, ви можете ставити палець вниз, палець вверх, писати якісь заздрісні, гадісні коментарі. Для мене це не має ніякого значення. Який би коментар ви не написали, це підійме мій канал, аматорський досить. <laughs> Тому в будь-якому випадку я за це вдячна. От наразі вже відео вийшло досить довгим. Я також хотіла розказати про протипокази до загартовування. Я також хотіла розказати про підготовку до загартовування. Я хотіла розказати про дітей та загартовування, про сніг та контрастний душ як способи загартовування.
Не знаю, можливо, щось іще. Якщо у вас є якісь запитання, то, будь ласка, запрошую вас. Пишіть в коментарях, пишіть мені у Фейсбуці, в Інстаграмі. Я дуже рада новим підписникам. Знову ж таки, в мене нічого професійного на каналі немає. Я просто розповідаю про якісь свої хобі, про якісь свої захоплення. І також дуже люблю психологію і росту, розвиваюся в цьому постійно. І ну, в мене також психологічна освіта. Тому хочу також розказувати на каналі про книги, які я читаю, про виховання дітей і про багато всього. Але не знаю, чи будуть люди, яким цікаво це дивитися. Тому якщо у вас в процесі перегляду виникли якісь запитання, будь ласка, задавайте їх. Скажіть, будь ласка, як ви пораєтеся зі стресом, як ви вирішуєте питання панічних атак. Чи є у вас якісь такі радикальні, можна сказати, що загартовування – це досить такий радикальний і, можливо, навіть мазохістичний <laughs> трошки спосіб поратися з цим, але, мені здається, досить екологічний, тому що ми стаємо сильнішими і ми нікому з оточення не завдаємо шкоди таким способом самопіклування або вирішення своїх проблем, або терапії. Тому я дуже-дуже це полюбила, дуже вдячна своїм батькам за те, що вони мені привили до цього любов з самого дитинства. От тому в наступних відео я розкажу про ті речі, які я обіцяла, протипокази, діти і загартовування, сніг та контрастний душ як способи загартовування, от, як часто можна загартовуватися і так далі. Пишіть, буду чекати на ваші коментарі. Все, па-па. Залишайте також зворотній зв'язок, підписуйтеся, ставте дзвіночки. Я не знаю, які там дзвіночки. Один раз в місяць вийде відео, якщо все буде добре. <laughs> Тому дзвіночок можете і не ставити. От, все, до мене вже прийшли діти, я трохи злякалася. Все, зараз піду займатися чимось іншим. Все, дякую всім за перегляд і гарного дня. Па-па.